Друзі, усім привіт! Хочу зробити кілька викликів на фавнах. Немає в мене жодного з цих героїв з цієї сім'ї, а хотілося б. Так, зроблю, скільки в мене 10 викликів. Буду сподіватися, що хтось водник. Ну окей. Бажано б когось з рекомендацій, звичайно. Але буду рада хоча б якійсь п'ятірці. Так, останній раз щось мені одних синіх дають. Синій то непогано. Хотілося б синього героя якогось. Ага, вже четвірки. Останній раз мені п'ятірка випала з вежі Мотега. Він мені не потрібен, качати його не буду. Тому дуже сподіваюся, що випаде хтось гідний прокачки. Так, стрійок пішли на четвірки. Може, так, ні. Не щастить поки що. Салімату дуже хотіла б собі. Так, походу сьогодні без п'ятірок. І останній. Ну, нічого. Не будемо засмучуватися. Може, наступного разу ще так, два виклики. Було б непогано. Мілену. На Мілену костюм у мене є вона на альфа-зламі. Якби костюм піймати, то взагалі була б радість велика. Ех, ні, не вийшло. І тут нічого не дають. Ну, нічого. Наступного разу. Дякую всім за перегляди.